Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.
Напишіть в коментарях, за яку з дівчат ви вболіваєте, адже за теорією холостяка перемагає та, за яку не вболівають глядачі, а фаворитка отримує друге місце. А ми починаємо огляд пост-шоу «Холостяка». Як знайти кохання? А від себе додам, що кохання не знаходять, його відчувають. Тема сьогоднішньої програми «Навіщо тобі чоловік?». Сьогодні говорили про усвідомленість вибору при створенні сім'ї. Чи мають чоловік та дружина бути схожими у поглядах і життєвих планах? І да, відповідь від мене – мають. Про що майбутнє подружжя обов'язково має домовитись? Чи є місце таємницям, якщо ви плануєте одружитися? А серед експертів, як завжди, Олена Нікольська, військова психологиня. Прийшла холостячка Злата Огнєвіч, прийшов актор-телеведучий Роман Міщеряков, а також учасниця «Холостяка» Олександра Погорєлова минулих сезонів. У Олександри Погорєлової є хлопець, і вони вже 10 місяців разом. Скільки дивлюся це пост-шоу, такі цікаві запитання задають на початку. Називають таку цікаву тему, а зовсім її не розкривають. Мені самій доводиться відповідати на ці запитання, а просто в пост-шоу обговорюють, що було в випуску. Спочатку говорили про знайомство з батьками. Я можу сказати, що сім'я батьків є дуже важливою, тому що вона приклад. Вона модель, в якій виховується дитина. І вона потім будує свою сім'ю за прикладом цих батьків. І дуже важливо, щоб у вас ці моделі, ці приклади були схожими, щоб ваша окрема сім'я, вона як на фундаменті, на вашому досвіді базувалася. Злата акцентувала увагу на тому, що її батьки були праві, але вона їх не послухалась, коли вона робила свій власний вибір, будучи учасницею проєкту «Холостячка». Є ж ото така приказка, що діти бачать несправжніх, не сердечних родичів і так далі. Батьки теж можуть десь щось побачити. Але ж в приказці батьки бачать несправжніх друзів, а ось друзі бачать несправжнє кохання. Дуже цікавим було таке спостереження. Дівчата називали критерії, яких чоловіків вони хотіли б бачити поруч з собою, і їх батьки називали критерії, яких чоловіків вони б хотіли бачити поруч зі своїми доньками. Дуже сказала гарно мама Насті, що неважливо, в кого скільки є зараз, головне, яка у вас разом є спільна мета. Має бути спільна мета.
Не тільки збудувати сім'ю, а й фінансова спільна мета. Дуже важливим, до речі, треба поговорити про сімейний бюджет, коли будуєте стосунки. Ну, перед одруженням, я думаю, як цей бюджет буде розподілятися, хто скільки буде вкладати і хто що очікує від цього сімейного бюджету. Далі на килимок визвали Юстинку, показали весь її шлях в проєкті, її було шкода, вона так відверто плакала. Я думаю, зірку теперішнього сезону буде саме Юстинка. Якраз її глядачам жальче за всіх. Тому що в неї були справжні почуття до Олександра. Ні, я не скажу, що він і в Насті не справжні почуття, але вони менш насичені, вони не такі глибокі. У Юстини все-таки це реально перший досвід. І це з боку Олександра навіть жорстоко. Раніше цнотливих дівчат в проєкті викидали на самому початку, щоб не зробити їм боляче. А тут отак протягнули так довго. Юстинку, звичайно, всі жаліли, її підтримала сім'я. До речі, мене моя сім'я теж дуже сильно підтримує в такий складний для мене час. Но, що цікаво, я помітила в цьому пост-шоу. Коли плакала Юстинка, Інна її пожаліла. Вона таке співчуття їй виразила, ніби Юстинка їй не конкурентка, ніби мені здається, що буде так, що вибере терен Інну, а потім у них не складуться стосунки. От слова взагалі. Даже не дрогне глаз. Потім на стілець визвали Інну, і це було не досить цікаво. Інна розказувала про свого колишнього чоловіка. Толком вона просто переказала все, що вона вже говорила, але нічого нового, нічого цікавого не сказала. Настя розповідала про свій життєвий досвід, і було дуже цікаво. Спочатку вона конкурувала з мамою, а потім перемогла в цій конкуренції. Зайняла роль такого миротворця в родині. До неї стали прислухатися, і вона, в принципі, мирила батьків. І психолог правильно сказала, що це неправильно. Дитина не повинна займати главенствуючу роль в родині, не повинна нести цей тягар відповідальності і так далі. У Насті був хлопець, який набагато був її старше на 20 років, а Інна не любить хлопців старше. І Юстина так насмішливо сказала, та ти любиш помолодше. А я вам скажу, яка це тенденція. Поки ти молода, ти любиш хлопців постарше. А коли ти вже стара, ти любиш хлопців помладше, тому що ти любиш золотий хлопчачий вік 25-30 років. Розквіт чоловіка, коли він вже дорослий, а ще нема лисини. Так що, ребята, женіться, поки вам нема 30, бо дальше мілфи будуть дивитися на молодших. Але любові будь-який вік підкорюється. Якщо люди люблять один одного, то різниця в віці не буде перепоною. А от партнер Анастасії її просто не підтримав, і неважливо, якого він віку. Ну і головне, про що сказала психолог, і те, про що треба звернути увагу мені. Коли ти жінка, яка любить бути в центрі уваги, коли ти любиш, коли все крутиться навколо тебе, І тут тобі подобається партнер, який душа компанії, все крутиться навколо нього, то тоді може виникнути конфлікт. Мені особисто це цікава тема, тому що психолог прям вгадала мою ситуацію. А ви напишіть мені в коментарях, за яку з дівчат ви вболіваєте.